Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео у нас присвячене радості черговій, яку маємо завдяки тому, що випробували нарешті, нарешті пластиковий короб, друкований на три де пластику паном Андрієм К. з міста Фастова. Випробували на стенді на нашому, перш ніж відправляти на випробування крильчатки на машину. Таким чином <clears throat> ми перекрили ще одну дефіцитну важливу позицію по цих вузлах і відправляємо вузол на випробування на полігон на машину. Ну, щоправда, не дуже то відправляємо, бо поки ми там цей робочий тиждень комплектували, випробовували цей вузол з низкою експериментальних рішень та деталей, там людина у відпустку зібралася на пару тижнів, то зараз шукатиму іншу машину, можливо, раніше вдасться. Ну, а як ні, то дочекаємося, ніде не дінемося. А, все це можливо завдяки широкому спектру допомоги, який надається людьми з різних кінців країни цьому проєкту. І, як завжди, тим, хто любить казати, писати і думати про те, що пневматика радянської бронетехніки не варта уваги, зусиль і ресурсів, бо після цієї війни і перемоги України в тих машинах не буде потреби. Я повторюся, я борюся, воюю фактично за кожну машину. Бо я не живу в майбутньому, я живу зараз, і екіпажі воюють зараз, потребують цих систем зараз. І тут і зараз від цих систем і цих машин, яких ще достатньо чимало в Україні, залежить успіх бойових операцій, відповідно, значною мірою воля, життя людей, мене самого і моїх побратимів, однонародників, співвітчизників і взагалі українців. Тому з отаких маленьких здобуточків, які фундаментально полягають просто в відновленні того, що втрачено за попередні десятиліття, і успішному застосуванні цих здобутків, і полягає значною мірою війна моя. І я щасливий мати на цій війні таких побратимів, які і посестер, які з усієї України допомагають, повторюся, в найрізноманітніший спосіб цьому проєкту.
Зараз далі буде відео випробувань на стенді. Там двадцять хвилин чи скільки менше. Дивитися на стаціонарну картинку не цікаво, там будуть тайм-коди в описі під відео, тайм-код наприкінці відео, там, де починаються заміри температури. Тому що, окрім очевидних зовнішніх, я там робив публікацію цими днями, окрім очевидних зовнішніх неспівпадінь по геометрії короба друкованого, там ще були серйозні сумніви щодо ефективності його роботи через специфіку внутрішньої побудови і фізики роботи повітря в цьому вузлі, в цій конструкції. На тепер ми не маємо диференційованих чи диференціальних манометрів, якось вони так називаються, щоб заміряти тиск повітря там, де забір йде, так, для чистоти експерименту. Але опосередковано за абсолютно нормальною температурою компресора під час роботи, під час цього закачування, ми робимо висновок, що потік повітря є достатнім. Принаймні для того, щоб поставити на машину і покататися якийсь десяток мотогодин. Тому що насправді випробування короба в даному випадку є другорядними. Більш цінним, складним і відповідальним вузлом є крильчатка. Крильчатка набагато більш складна технологічна і яка має геть інший рівень навантажень і набагато більше відкритих питань у роботі на дизелі, аніж цей короб. І задля того ми маємо, шукаємо машини для випробувань. У нас є низка різних крильчаток з різних матеріалів, всі вони друковані і будуть випробовуватися на машині. Дякую за увагу. Насолоджуйтеся переглядом. Дякую всім за участь в цьому проєкті. Працюємо, займаємося. І я щасливий знати і усвідомлювати, і милуватися загальною картиною цього пазла, як незалежно від того, чим я займаюся тут і зараз в моїй діяльності, паралельно добудовуються пазлики нашої перемоги по всій країні. Тому що роботи виконуються, партії вузлів, компресорних, компресорів їдуть по всій країні, встановлюються на бронетехніку бойову і рятують життя і зміцнюють боєздатність нашого війська. Приємного перегляду! До зв'язочку!
Нема. Поки дує.